Єврейська Пасха або Песах – одне з найважливіших свят для юдеїв. Його відзначають на згадку про вихід з Єгипту, тобто звільнення єврейського народу з єгипетського рабства, розповідає Поліна Бліндер, заступниця директора Єврейського общинного центру «Мігдаль».
Ми називаємо його святом свободи, святом весни, святом маци, тому що це все основні символи цього свята. Ну, я думаю, що сьогодні, що найголовніше, це, звісно, свобода, тому що можна провести таку паралель з українським народом, з тим, що ми зараз переживаємо.
Під час воєнного стану для одеської єврейської общини святкування Песаха особливо важливе, зазначає Поліна Бліндер.
Фараона можна перемогти. Ми знаємо історію, що це свято на честь того, що ми вийшли з Єгипту. Але до цього нікому ще не вдавалося вийти з Єгипту. Жодний раб не мог вийти з цієї страни. Те, що сталося з єврейським народом, це було чудо. Тому що цілий народ взяв і вийшов із Єгипту. І це приклад того, що, не дивлячись на те, що ми маленький народ, а фараон та Єгипет дуже був міцний та великий, але фараона можна перемогти.
Традиції святкування Песаха єдині для всіх іудеїв, чи то в Ізраїлі, чи то в Україні, продовжує Поліна Бліндер. Встановлений порядок називається «Пасхальний седер».
Ми маємо випити 4 келихи вина або виноградного соку. Ми маємо їсти мацу. Та ще декілька речей, які лежать на пасхальному блюді і є символами цього свята. Таке блюдо, воно зветься кіара. Тут на івриті написано, що на неї треба покласти. Це карпас, якийсь овоч, який під ногами росте, на пам'ять про те, що ми були в Єгипті в рабстві, ну, як несвободні люди, <laughs> як овочі під ногами.
Також на блюді повинні лежати гіркі трави, яйце та харосет – солодка суміш із горіхів та фруктів. Особливу увагу в Песах юдеї приділяють своїм дітям, розповідають їм про вихід з Єгипту, щоб уроки історії не були забуті.
У нас є така заповідь розповідати своєму синові про те, як ми вийшли з Єгипту, щоб знати, що таке свобода, що таке свободні люди. Треба вірити, по-перше, що це можливо. Треба вірити, що свобода – це найважливіше в житті людини, тому що що може раб? Раб нічого не може, а свободна людина може все.
Цьогоріч Песах починається з вечора 5 квітня виконанням так званого першого седера. За межами Ізраїлю, в тому числі в Одесі, Песах святкуватимуть 8 днів до 13 квітня.